Я від усього нашого колективу, я думаю, ми ще будемо вітати вас усі. Вітаю вас із сьогоднішнім днем. І бажаю, щоб оця, е, цей шлях, який ви сьогодні вибрали, став таким широким, великим, довгим і поряд завжди з вами зустрічалися добрі люди. Е, Я хочу ще сказати, що місія в мене ще така, ну тут керівник, то така справа. Ну, ви знаєте, як сваха. В один кабінет їх посадила, сидять один на одного дивляться. Ну, тепер і прийдеться дивитися далі ж вже як. Тільки хочу сказати одну справу, що кохання це не тоді, коли закохані дивляться один на одного, а тоді, коли вони дивляться в одному напрямку. Тому я бажаю вам спільних поглядів на життя і думаю, що розсадом будете сидіти одне отут, а одне отут. Щоб не навпроти. Будуть квіти чорні й червоні на рушникові вашого життя. Тож хай насипле доля повні долоні здоров'я, радості, тепла.